Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Він був пророк, великий наш, знав таємницю слова грому. Він слово гостре, як палач, подав народові своєму.
Щоб ще раз пройти Тарасові шляхи, вірші Тараса пригадати, а головне не забувати, що Україна наша мати.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, здать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Що я чую? Ти хто?
Я український хлопчик Тарасик.
Хто тебе так навчив розмовляти, Тарасику?
Мати рідна пісні співала, щоб засинав, вірші розповідала, щоб розумним зростав, говорити вчила, щоб людиною був.
Тож мене заборонили, викреслили і в документах ніде немає.
Серцю і душі документи не потрібні. Коли душа співає, ніхто не зможе це вбити, ніхто не зможе матерям рота закрити. Материнська мова рідна, серцю мила, з біди виручить, тяжку хвилину підтримає, у хорошу звеселить, крила розправить.
То народ мене не забув? Я можу жити?
Без тебе народ не виживе, не вистоїть. Давай спитаємо у народу, яка наша мова? Українська! А хто з вас пам'ятає мудрість народну?
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Будь господарем своєму слову.
Слово не горобець, вилетить не спіймаєш.
Від меча рана загоїться, а від лихого слова ніколи.
Від теплого слова і літом змерзається.
Добрим словом мур проб'єш, а лихим у двері не війдеш.
Гостре словечко коле сердечко. Ти мало слів, там більше правди. Там, де слова з ділом розходяться, там непорядки водяться. Добре слово краще, ніж готові гроші.
Ось бачиш, народу ти потрібна, без тебе ми не народ. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Як помру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб вони широкополі і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревуче.
Як понесе з України у синіє море.
Кров ворожу оталіє і лани, і гори.
Все покине і полине до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим лихим словом.